Добрий вечір. Ми вже вечеряємо. Ось котики наші вже вийшли на вечерю. Я щойно прийшла з роботи. І зразу йду, не розслабляючись, годувати. Ось ще додаємо кашу. Хто вже з'їв. На, на. О, давай. Налітайте на кашку. А ти тут їж кашку. Давай. Всім розподіляємо. Там теж їдять, он і корм їдять, і кашку їдять. І під кладовкою не їдять, то треба їм окремо дати. А ми йдемо далі. Люди йдуть, дивляться на нас.